Вітаю вас, друзі! Ми святкуємо свято справжніх супергероїв, які живуть не в книжках чи фільмах, а поряд з нами. Це солдати Збройних сил України. Їхня головна робота – захищати нашу країну та всіх нас. Збройні сили України – це велика дружня команда, де є різні спеціальності. Пілоти – це повітряні сили, які захищають небо. Моряки – військово-морські сили, охороняють наше море. Солдати – сухопутні війська, захищають нашу землю. Сили безпілотних систем, які захищають нас в повітрі, на землі та на воді. Всі вони працюють разом, як одна велика родина. Завдяки своїй мужності та сміливості ці люди тримають оборону та захищають нашу Україну і нас від підступного ворога. шостого грудня у нас є можливість сказати дякую всім військовим за їхню важку і важливу роботу. Це як їхній день народження, тільки для всієї команди. Ми пишаємося нашими захисниками, їхньою сміливістю та відвагою. Ми можемо порадувати наших героїв, намалювавши для них гарні малюнки. Уявіть, як радісно буде отримати військовим ваші роботи та приємно прочитати слова вдячності та подяки. Такі маленькі неочікувані сюрпризи обов'язково нададуть їм сил. Друзі, давайте створимо для наших захисників ланцюжок вдячності. Я дякую Збройним силам України за можливість навчатися, за можливість гратися на майданчику, за захист та безпеку, за можливість жити. Друзі, а тепер ви, будь ласка, продовжіть цей ланцюжок вдячності. За що ви дякуєте нашим солдатам? Друзі, якщо ви зустрінете нашого воїна не тільки в день свята, а в будь-який день, обов'язково не забудьте подякувати йому за захист та мужність. Наші любі, незламні захисники, бережіть себе та повертайтесь додому живими.